Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Оперують, перев'язують, ставлять крапельниці. Медики області з перших днів повномасштабної війни дбають про поранених захисників. Приймають бійців із різних куточків України. В одну з лікарень регіону першого пораненого привезли вже двадцять п'ятого лютого. Завідувач травматологічним відділенням Юрій каже, у них захисники в основному із ураженнями кінцівок.
Першого пораненого нам привезли двадцять п'ятого лютого. І з того дня по сьогоднішній день ми надаємо допомогу і цивільним, яких ми повинні лікувати, і військовим. Здебільшого це вибухові травми. Кульових поранень дуже мало. Но здебільшого це, звичайно, вогнепальні поранення і здебільшого це вибухові поранення. Це шрапнель, це уламки, це навіть від вибуху, коли тіло людини відкидається хвилею, теж люди падають і теж травмуються. В більшості це вибухові травми. Наше відділення надає допомогу травми кінцівок, травми голови розподіляються в інші відділення. У нас багатопрофільна лікарня і в різні профілі відділення розподіляються травми. Є відділення щелепної хірургії, і тому туди постачаються пацієнти, які з травмами обличчя. На нас більше полягаються кінцівки. Майже всі змотивовані повернутися, тому що велика війна вже, мать, немає сумнівів. Да, такої сили вибухи, важка артилерія, важкі ці снаряди. Ми бачимо травми важких пацієнтів. Це не подряпини, які зеленкою помазав і повернув до бою. На те ми і потрібні, щоб вилікувати і повернути назад в лави Збройних сил. Ми стабілізуємо хворих, ми виконуємо необхідні маніпуляції чи операції, ставимо на ноги, трохи окриляємо і стараємося всіх пацієнтів відправити на евакуацію в тил, де їм можна надати стільки часу на лікування, скільки їм потрібно.
двадцятишестирічний Василь із Львівської області пішов захищати Україну ще у перші дні вторгнення, двадцять восьмого лютого. Боронив Миколаївщину, Харківщину. Перше поранення отримав двадцять першого січня. Поряд біля нього прилетів снаряд від ворожого танка, осколками поранило ноги. Боєць каже, лікарі встановили апарат зовнішньої фіксації. Поки що прогнозів не дають. Спершу мають зростися кістки. У мирному житті Василь працював на одному із харчових підприємств. Поміж тим займався облаштуванням систем опалення та водопроводів. На війні опанував фах артилериста. Вдома на бійця чекають дружина, двоє дітей та батьки.
Поранення отримав двадцять першого січня. Ми сиділи в бліндажі і прямо біля самого бліндажа прилетіло від танка і Осколки залетіли по ногах. Мені по ногах, а товаришеві плечко прострілило. Взагалі лікарі що кажуть, проблема з правою ногою трохи, ну, непонятно, що буде і як буде. Я призвався двадцять восьмого лютого. У мене перше поранення. Дуже великі були черги, тому що е, я двадцять шостого пішов призиватися, двадцять шостого, двадцять сьомого, аж двадцять восьмого призвався зранку. Два дня. Ми стояли, е, Миколаївська область, Харківська, е, ну, як на Ізюм, на, а зараз, зараз як на Куп'янськ. В нас реактивна батарея, то ми зараз прикомандіровані, так як то підкриваємо, прикриваємо тил батальйонів. В мирний час працюю на Галичині, йогурти, сметана, їжджу на погрузчику. Поміж тим займаюся опаленням, водопровід. Коли призивався, ну, думків тоді не було, тоді треба було йти і все. Дай Бог, щоб все жилося і, ну, я міг ходити, а, а далі буде видно, щоб війна закінчилася. Ну, якщо не закінчиться війна, вернуся назад в стрій. Жінка, двоє дітей, батьки. Але зустрічалися зі сльозами. <laughs> Був два, два рази був у відпустці. Хвилюється, понятно, що хвилюється. Постійно хвилюється, не виходжу на зв'язок, ну, всяко буває.
Навесні добровольцем пішов на фронт і Анатолій з Полтавщини. За фахом він монтажник-висотник. Чоловік впевнений, треба гнати ворога заради сім'ї та рідної України. У лікарні захисник із пораненням ноги. Його отримав сьомого січня у боях під Кремінною.
Я сьомого березня добровольцем пішов в українську армію, на фронті з мая місяця. А на Різдво сьомого січня отримав поранення під Кремінною. Напевно, запам'ятовується саме краще перший бій. В травні місяці ми, наша бригада, вийшла на захист Славянська. Тоді вони атакували, це був травень місяць, ми їх зупинили під Славянськом. От самі перші бої, напевно, запам'ятовуються саме більше. А далі вже входив, як ото кажуть, в привичку. І <laughs> далі вже, да, в війні хорошого нічого немає, ну, дітей і внуків треба захищати, і нашу країну. Я добровольцем пішов, пройшов медкомісію і дали, точніше, по дзвонку було. Завжди ж хтось знайдеться, скаже, а чому ти? Ну, я відповідаю, а чому хтось другий, а не я? Чому? Ну, і все. Потрібно це робити. Комусь треба. Якщо всі сидітимуть, будуть ховатися, то, <laughs> вибачте, де б тоді ті орки були? Ну, у мене племінник рідний служить у Нацгвардії. Ну так, друзів у мене багато, друзів, які пішли іменно в різних частинах. Є І під Куп'янськом, і в Херсоні, і де хочете воюють. Тут друзів багато. Ну, в той момент, як це було, тоді ніхто не знав, тоді чисто це було, як кажуть, своє рішення. Почалась війна, значить, треба щось робити. Я монтажник-висотник. Ну, правда, це для служби не пригодилося. Наверх лазить не приходиться, ми більше по лісу. Внучок, він ще, йому п'ять років тільки, ось він ще це не держ. А внучка їй вже сім років, вона вже в школу пішла, ходить, то вона вже да. Тільки запитувала дідусь, коли ти вернешся. У кожної бригади своя специфіка служби, хтось обороняється, хтось наступає. Ми єгеря, у нас своя специфіка. Ми йдемо спереді всіх і робимо дорогу для наших наступальних дій. Вони наскладніші чи ні? Кожен на своєму місці, просто ми працюємо на нулю, спереді всіх, то нам непросто. У нас специфіка така служби, що ми, ми підходимо, за нами вже десантно-штурмові бригади йдуть, ми даємо дорогу, ми ближче, ближче, ближче. Дасть Бог нам, от, обіцяють же ж, зброю, все, от зараз підкріплення буде, появляться більше танків, то можливо все буде воно і вирішено ближчим часом.
Бажаємо усім пораненим бійцям найшвидшого одужання. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Будинок сто вісімнадцятий на житловому масиві «Перемога», який постраждав від ракетного удару, почали поступово підключати до газопостачання. Роботи проводяться у вцілілих під'їздах. Аварійна газова служба також перевірила газові мережі у постраждалих сусідніх будинках. Далі розповідає Тетяна Дробот, фахівчиня із зв'язків з громадськістю та пресою акціонерного товариства «Дніпрогаз».
Попри постійні атаки окупантів на енергетичну систему нашої держави та громадську інфраструктуру, персонал експлуатаційних підрозділів Дніпрогазу та бригади аварійно-диспетчерської служби сто чотири в цілодобовому режимі продовжують здійснювати усі заходи, що необхідні для утримання в справному технічному стані об'єктів газорозподільної системи. Також працюють для забезпечення сталого безаварійного розподілу газу мешканцям Дніпра та Дніпровського району. На сьогоднішній день Дніпрогаз відновив розподіл блакитного палива для мешканців житлового будинку на набережній Перемоги сто вісімнадцять. Роботи проводилися у під'їздах, які залишилися цілими та придатними до подальшої експлуатації після влучання ворожої ракети чотирнадцятого січня. З метою безпечного відновлення доставки газу дніпрянам, які мешкають у даній багатоповерхівці, спеціалісти Дніпрогазу виконали комплекс аварійно-відновлювальних робіт. Фахівці перевірили цілісність підземного газопроводу вздовж будинку, також в радіусі півкілометра від нього, здійснили реконструкцію підвідних газопроводів та відновили ізоляційне покриття.
Крім того, для виявлення можливих витоків газу відповідним підрозділом компанії було проведено комплексне приладове обстеження внутрішньобудинкових газових мереж у тринадцяти незруйнованих під'їздах будинку, а також виконано візуальний огляд та опресування внутрішніх газопроводів у квартирах згідно до вимог правил безпеки систем газопостачання. Результатом роботи працівників акціонерного товариства «Дніпрогаз» стало оперативне відновлення газопостачання для мешканців майже чотирьохсот сімдесяти квартир. Користуючись нагодою, я також хочу відзвітувати про роботу аварійно-диспетчерської служби сто чотири. За дві перші декади січня аварійна служба «Дніпрогазу» опрацювала близько дев'ятсот сімдесят викликів від споживачів газу Дніпра та Дніпровського району.
Також фахівчиня повідомила про зміни у роботі А Т «Дніпрогаз» та про сплату за доставку газу для мешканців Дніпра.
По-перше, хочу розповісти про зміни, які відбулися минулого тижня. Згідно рішення уряду, Дніпрогаз було інтегровано до організаційної структури державної компанії НАК «Нафтогаз України». Таке рішення було прийнято, аби запобігти ризику виникнення надзвичайної ситуації в енергетичній сфері. Як відомо, забезпечення сталого та надійного розподілу природного газу нині є критично важливим фактором національної безпеки та соціальної стабільності, особливо в умовах повномасштабної військової агресії Росії. Отже, для забезпечення захисту та підтримки споживачів газу Дніпра та Дніпровського району група «Нафтогаз» інтегрувала до своєї структури акціонерне товариство «Дніпрогаз» з подальшим закріпленням напрямку розподілу газу за спеціально створеним для цього ТОВ «Газорозподільні мережі України» або «Газмережі». Інтеграція Дніпрогазу відбувається у плановому режимі та з дотриманням усіх вимог законодавства. А усі працівники компанії переведені у нову Дніпровську філію газмереж. Хочу акцентувати увагу, що Дніпрогаз, як і раніше, працює в штатному режимі. Однією з ключових функцій компанії був та залишається сталий та надійний розподіл газу клієнтам. Як і раніше, локалізація та ліквідація аварійних ситуацій, які виникають на системі газопостачання, виконуються персоналом аварійно-диспетчерської служби сто чотири. В умовах війни технічний персонал компанії продовжує у цілодобовому режимі забезпечувати усі необхідні заходи для утримання в справному технічному стані усіх об'єктів системи газопостачання, забезпечувати комерційний облік енергоресурсу, виконання заходів плану розвитку газорозподільної системи, встановлення та повірку лічильників.
Пані Тетяно, чимало слухачів ставлять питання щодо порядку оплати за доставку газу. Чи змінились реквізити та терміни оплати, який нині тариф на розподіл?
Питання оплати за послугу розподілу дійсно є дуже важливим та актуальним, особливо у військовий час, адже саме за ці кошти фахівці компанії можуть виконувати всі ремонтні та модернізаційні роботи на газових мережах міста. Тому ми дякуємо споживачам, які сплачують за розподіл палива вчасно. Хочу звернути увагу мешканців Дніпра та Дніпровського району на те, що тариф на розподіл, реквізити та терміни оплати за послуги доставку газу залишаються без змін. Нагадаю, що урядом на період воєнного стану, а також протягом шести місяців після його скасування, накладено мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Тому у дві тисячі двадцять третьому році тариф на розподіл газу, затверджений для акціонерного товариства «Дніпрогаз», залишається незмінним та складає одну гривню вісім копійок за один кубометр газу з Пе Де Ве. Вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально для кожного клієнта. Розмір плати залежить від обсягів споживання за минулий газовий рік. Це проміжок часу з першого жовтня по тридцяте вересня. Сума кубів газу, спожитого за рік, множиться на тариф на розподіл, і результат ділиться на дванадцять рівних платежів, які сплачуються щомісячно впродовж року. Такий порядок розрахунку затверджений Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, тобто ен ка ер е ка пе. Оплата за розподіл газу рівними частинами впродовж року є суттєвою перевагою, адже дає змогу споживачам зменшити фінансове навантаження на сімейний бюджет в осінньо-зимовий період. Для споживачів газу з нульовим або мінімальним споживанням, а також тих, хто користується газом менше дев'яти місяців, державним регулятором ен ка ер е ка пе затверджений порядок розрахунку мінімального платежу за доставку газу, величина якого залежить від наявного газового обладнання. У дві тисячі двадцять третьому році для мешканців Дніпра та Дніпровського району розмір мінімального платежу за розподіл газу також залишається незмінним та становить три гривні п'ятдесят одну копійку на місяць для домогосподарств з газовою плитою, одинадцять гривень тридцять чотири копійки на місяць для домогосподарств з плитою та газовою колонкою та двадцять вісім гривень двадцять шість копійок на місяць для домогосподарств з індивідуальним опаленням. Для всіх інших споживачів вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально, як я вже зазначала раніше. Нагадую, що плата за доставку здійснюється щомісяця рівними платежами протягом року до двадцятого числа місяця, в якому надаються послуги.
Такий порядок затверджено державним регулятором у типовому договорі розподілу природного газу. У деяких споживачів розмір плати за доставку газу дещо менший за комісію банка. У такому випадку ми рекомендуємо сплатити відразу за квартал або півріччя, аби зекономити сімейний бюджет. Також не забувайте, у призначенні платежу слід обов'язково вказати прізвище, ім'я по батькові платника, особовий рахунок та адресу газифікованого домоволодіння.
Нагадайте нашим радіослухачам про терміни та способи передачі показань лічильників газу.
Для коректного обліку газу та достовірних нарахувань за спожитий газ постачальником всі споживачі блакитного палива мають вчасно передавати показання лічильника. Згідно з Кодексом газорозподільних систем, побутовий споживач зобов'язаний щомісяця станом на перше число місяця знімати фактичні показники лічильника газу та протягом п'яти діб, тобто до п'ятого числа включно, надавати їх фахівцям газорозподільної компанії, щоб уникнути розбіжностей у розрахунках. У зв'язку з переходом Дніпрогазу до групи НАК «Нафтогаз України» сервіси обліку та оплати використаного газу для клієнтів Дніпрогазу будуть надаватися саме ге ка «Нафтогаз України». Передати обсяги спожитого газу за січень поточного року дніпряни можуть з першого по п'яте лютого включно наступними способами. В особистому кабінеті на сайті газ крапка юа, також через чат-боти газ крапка юа у месенджерах Viber та Telegram або за допомогою електронної адреси клієнт равлик газ крапка юа. Доводимо до відома, що інші сервіси обліку газу для споживачів Дніпрогазу працювати не будуть.
Ми послухали фахівчиню із зв'язків з громадськістю та пресою акціонерного товариства «Дніпрогаз» Тетяну Дробот. Вона розповіла про зміни у роботі товариства та про сплату за доставку газу для мешканців Дніпра. Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В ефірі для вас працювали ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.